Сьогодні поговоримо про дихання, чому це надважливо, і саме сьогодні я доведу вам, що вигляд вашого живота напряму залежить від патерну дихання. І почнемо ми з анатомії, яку я донесу зрозумілою мовою, обіцяю. Перше, про що ви маєте знати, що в диханні приймають участь три головні герої. Це діафрагма, ребра, що утворюють грудну клітину, та легені. М'яз, який ви зараз бачите, називається діафрагма. Саме він е, запускає е, роботу. І що відбувається на вдосі? На вдосі опускається діафрагма, ребра розширюються, рухаються вперед, в боки і назад, і утворюється місце для легенів, куди набирається повітря. Коли діафрагма піднімається, навпаки, вона витискує повітря з легенів, і ребра стискаються і повертаються в перше положення, в якому вони були. Але тут є важливий момент. Щоб ребра рухались, коли їх діафрагма штовхає, має бути мобільність суглобів, де ребра кріпляться до хребців. І це дуже важливо, бо якщо тут немає руху, ребра не можуть розкритися і ви не можете зробити нормальний вдих та видих. А тепер подивіться, що відбувається в цей час внизу. Коли діафрагма опускається, то внутрішнім органам треба кудись подітися. Саме тому тазове дно опускається разом з діафрагмою, а живіт трішки виштовхується вперед, бо діафрагма трішки тисне зверху і внутрішнім органам трішки більше треба місця, коли наповнюються легені. І на видиху відбувається зворотній рух. Коли діафрагма піднімається, виштовхує повітря з легенів, то і тазове дно піднімається і повертає всі внутрішні органи на місце, а живіт стає більш пласким. І тут ми маємо зрозуміти, як все це працює одночасно і синхронно. В цьому весь секрет. Ну а тепер давайте зробимо висновок щодо правильного патерну дихання. Правильний патерн дихання – це коли синхронізовано працює тазове дно з діафрагмою, це коли на вдосі ребра розширюються, грудна клітина стає більшою в об'ємі, при цьому тазове дно трішки опускається, живіт стає м'яким і трішки видається вперед.
На видиху це коли ребра стискаються, тазове дно піднімається, живіт стає більш плаский. Це і є правильний патерн дихання. Тобто ми всі тепер розуміємо, що живіт напряму залежить від правильного патерну дихання. А от далі поговоримо, що таке неправильний патерн дихання і що до нього приводить, і чому в нас є проблеми з животом саме через неправильний патерн дихання.